Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Просто дев'яносто. А сьогодні у нас в гостях ось такий монстр. Це у нас лазерний рівень від фірми виробника Tekhmann. Його ще називають просто як лазерний нівелір. Його використовують ті, хто вже ознайомлений у будівництві. Ось можете подивитися його короткі характеристики. Кому потрібно, можете поставити на паузу, більш детальніше ознайомитись. Отже, а ми починаємо. Отже, друзі, розпаковуємо. Розпаковка. Так. Ось такий от. О, ще новенький. Ось такий ось кейс. Так, це в сторонку. Отже, ну, упаковка, я вам скажу. Скажу прямо, це не реклама. Це звичайне моє побутове використання та мої рекомендації для вас. Упаковка м'яка, тряпчана, я б сказав, такого китайської якості. Ось отакий от у нас кейсик. Отже, давайте перейдемо до огляду. Так, безпосередньо нас першим зустрічає зарядний пристрій. Так, на два ампера. Довжина його е, рівно метр. Рівно метр.
Е, так, макулатурка у нас така. Давайте її відкриємо. Так, що нас тут зустрічає? Ага, інструкція експ- з експлуатації. Перепрошую. Е, опис і принцип роботи. Я вам поближче так зроблю, щоб ви могли цей мілкий шрифт, може на паузі в кого вдасться, передивились. Цей пристрій працює в декількох проекціях. Ну, ось така от макулатурка. Їдемо далі. А далі у нас є такий акумулятор, літійна батарея на дві тисячі міліампер. І ще одна аналогічна першій. Ну, це ще, я вам так скажу, це ще треба перевірити. Ось такі контакти на обох батареях. Доволі таки е, гарна ідея на літій фосфатних батареях такі пристрії випускати, тому що взяв, прийшов, розряджений, поставив на зарядку його, він собі заряджається спокійно. Тим часом ти використовуєш інший акумулятор, який у тебе завжди є про запас. Отже, друзі, йдемо далі. Ось такий апаратіще. Давайте його обережно розпакуємо. Ось такий у нас дядя. Дядя, який виконує дуже багато корисної роботи. Як бачите, у нього є міліметрова шкала. Давайте тримач поки приберу. У нього є своя міліметрова шкала триста шістдесят.
Наступне у нього є різьба для штативу. Ну, в принципі, на таких е, пристроях взагалі-то це стандартна е, їхня примочка. Е, пластик. Пластик е, зазвичай самий, самий, самий китайський, але я б не сказав, що самий найдешевший. Він не тонкий, але можна було б і краще. Нагадую те, що е, показую та сам використовую особисто той інструмент, який не є е, за вартістю за всі гроші світу. В принципі, він, як і будь-який інший інструмент, виконує свої функції і доволі таки якісно його можна використовувати. Працює він е, в двох проекціях: горизонталь, вертикаль, одночасно чи окремо. Зазвичай у нього, як і у всіх інших, є бульбашка рівень, за якою ми виставляємо ось ці самі його ніжки. Тут тринога. Ну, давайте перейдемо до ознайомлення його поближче. Друзі, давайте вже під'єднаємо до нього батарею. Це робиться дуже просто. Почули звук фіксації і, в принципі, він готовий до вмикання. Вмикається він дуже просто. Тут є гравіровка на ньому Off, On. Бажано правильно застосовувати та вмикати пристрій тоді, коли він в правильному своєму робочому положенні. Тому нам треба поставити пристрій безпосередньо у його робоче положення. Тобто на триніжку. Вмикаємо. Ось так ми ввімкнули наш лазерний нівелір. Або просто лазерний рівень. Як можемо бачити, у нього є вертикаль і є горизонталь. Горизонталь вімкнена, вимкнена, знову ввімкнена. Вертикаль. Вертикаль працює у нас.
Вертикаль увімкнена. При перехиленні пристрою він нам дає звуковий сигнал про те, що його положення порушене. Як і по горизонталі, так і по вертикалі. Управління лазерним нівеліром на сенсорному управлінні дуже просто, навіть якщо і ваші руки мокрі, вологі, в принципі, можемо зараз провести короткий експеримент. Ось у нас ємність з водою. Ось у нас руки мокрі, як можете бачити. Але пристрій все одно працює. Їдемо далі.
Друзі, канал Просто дев'яносто не є рекламною платформою, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте свій коментар.
Отже, друзі, цей лазерний рівень даної моделі застосовується для точної швидкої розмітки при виконанні будівельно-монтажних і запланованих робіт у приміщеннях шляхом визначення та перевірки горизонтальних і вертикальних ліній або точок. Також це може бути зручним при укладенні облицювальної плитки, кирпича, встановленні перегородок, вікон, дверей, а також в різних інтер'єрних роботах. Цей пристрій відноситься до індикаторних приладів, призначених для побутового використання. Друзі, я вам нагадую, що це той пристрій, який вимагає до нього дуже обережного ставлення. Він не просто так іде в наборі у м'якій захисній сумці, тому його не можна десь залишати на хитких поверхнях. Просто цього не можна робити. Також його треба використовувати тільки вімкненим У тому разі, коли ви переносите його, вам треба тумблер вмикання та вимикання перевести у положення OFF. Після того, як ви перевели положення OFF, ви можете його взяти за переносну ручку і його взяти, перенести в те місце, куди вам потрібно. Тому що ремонт цієї речі обійдеться вам буквально цього пристрою.
Вартість.
Тому будьте уважними при його застосуванні. Тут є рівень, тут така ось бульбашка. Після того, як вона буде тільки в центрі, ви її виставляєте за допомогою підкручування. На кожній ніжці є такий елемент регулювання. Так ви виставляєте бульбашку на середину, тоді у вас буде точний вимір вашої площини. Тут присутні лівий та правий барашки для підкручування міліметрового показника. Я зараз вам це покажу, як це на практиці. Ми вмикаємо наш пристрій в положення ON і відчутливо чуємо, що пристрій дав знати про те, що він ввімкнений. Він показує нам вертикальну, горизонтальну лінію зеленого кольору. Для того, щоб нам до кожного міліметра виставити необхідну вертикаль, нам потрібно всього-навсього покрутити за цей барашек. Друзі, я хочу вам подякувати за перегляд мого відео. Нагадую вам, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Попереду у нас іще багато цікавого перегляду, багато цікавих інших відео. Ставте лайк на відео, бо дев'яносто відсотків перегляду моїх відео це є просто гості каналу. Але бажано, щоб ви стали підписником. Тому всім бобра!
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober!